Виправити помилки в написанні слів і розставити пропущені розділові знаки. Таке завдання отримали майже чотири десятки рівненських чиновників. До Міжнародного дня грамотності спеціальну акцію підготувало товариство «Просвіта».
Весь час потрібно удосконалюватися, в тому числі і знання своєї мови, тому що одною з вимог до посадових осіб, до державних службовців, це є досконале володіння державною мовою.
Чиновники отримали диктант, який пишуть учні в одинадцятих класах. У тексті допущено двадцять сім орфографічних помилок та пропущено шість розділових знаків. десять хвилин на завдання, і організатори показали, як виглядає правильно написаний текст. Як з'ясувалося, кожен четвертий допустив одну-дві помилки.
Диктант не складний. Саме складне було спочатку, коли тобі сказали, що тут двадцять сім орфографічних помилок, от в тебе зразу це працює, боже, де ж це?
Головний комунальник міста розповідає, у школі мав тверду четвірку з української мови. Сьогодні допустив дві помилки. Знання, каже, лишилися, бо практикується у повсякденній роботі.
Кожний день мені приходиться переглядати, ну, по крайній мірі, не тисячі, сотні документів, де їх вчитуєшся в буквальному виразі, де по діагоналі читаєш. І, в принципі, це ще один приклад того, що тільки десь за сьомим, восьмим чи десятим разом, коли я текст прочитав, я дійшов до того, що я ще, ще і ще і ще знаходжу помилки.
Шукати помилки легше, аніж писати диктант, погоджуються учасники акції. Якби чиновники писали, як школярі в одинадцятому класі, помилок було б.
Більше було б, більше, це простіша форма, коли візуальний диктант. Якби писали на слух, було б складніше.
Насторожує інше, помилки, відібрані у диктанті, найчастіше допускають рівненські школярі. Виявляється, українську мову нинішні чиновники знають краще, аніж діти, які зараз її вивчають у школі.
Сьогодні основна причина в тому, що діти все ж таки дуже мало читають художньої літератури, дуже мало в зв'язку із тим, що тестові завдання, тобто до розмовного жанру так само мало долучаються.
Учасники акції погодилися, що подібну перевірку знань потрібно проводити частіше, а вдосконалювати знання з української мови кожен може індивідуально. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».